Недалеко від Парижу знаходиться офіс та експериментальна лабораторія французького бренду Novexpert, де я і побувала. А мені пощастило познайомитися з командою хіміків-технологів, які працюють над створеннями нових препаратів бренду, і навіть створити свій простенький продукт – скраб для тіла. На цьому відео ви побачите процес цього. Ось я обираю абразивні часточки для майбутнього продукту. Далі ми з технологом будемо їх змішувати між собою, змішувати з базою, обирати аромат, і вже потім я отримую готовий продукт. Спойлер, це відбудеться не одразу, бо процес настоювання формули відбувався протягом двох тижнів, а потім її протестували на наявність бактерій, і вже після того, як тест показав, що все супер, мені віддали готовий препарат. Що мені довів та показав цей візит до лабораторії? Що технічний процес створення косметики насправді дуже простий, а от вся основна робота, вона відбувається на етапі створення ідеї та формули.